Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Харкові троє людей силоміць затягнули чоловіка до мікроавтобуса. На двох з них була військова форма, а третій носив цивільний одяг. Соцмережами шириться нове скандальне відео. Попередньо запис зробили у Харкові третього січня близько дев'ятої ранку. Ось воно. Відео зробив очевидець, який під час інциденту перебував у припаркованому поруч легковику. На кадрах можна побачити, як двоє людей, один у військовій формі, а інший у блакитних джинсах, синій куртці та чорній шапці, тягнули за руки чоловіка з вусами та бородою, який був одягнений у цивільний одяг. Перед ними йшов ще один чоловік у військовій формі, який відкрив двері мікроавтобуса. Згодом всі троє намагалися силоміць заштовхати у машину чоловіка, який пручався. Врешті їм це вдалося. Вони кинули чоловіка на підлогу мікроавтобуса, зачинили двері та поїхали у невідомому напрямку. Ні, що ви робите? Поліція, мене викрадають, кричав цей чоловік. А журналісти зв'язалися з Харківським обласним Т Ц К та С П. У військкоматі поки що не беруться казати, що на тому відео були їхні працівники. Речниця Т Ц К Олена Родіна повідомила про розпочату перевірку. За її словами, наразі з'ясовується, що це була за подія та що це були за люди у військовій формі. В той же час голова Миколаївської обласної державної адміністрації Віталій Кім заявив, що користі від депутатів на фронті не буде. Він зазначив, що Росія веде інформаційну війну і закидає певні тези в українське суспільство. Інформаційну війну на даному етапі, ну не хочу сказати, що виграє, але в неї є певні результати. Вони закидують у наш медійний простір всякі тезиси, щоб розхитати тих, хто сумнівається, сказав Кім. Прикладом таких тез він назвав заклики до депутатів та поліціянтів, що ті також захищали Україну на фронті. Тезис, наприклад, хай йдуть воюють поліцейські та чи хай йдуть воюють депутати. Ну ці тезиси неправильні, на мою думку. Депутатів мало там, з них толку не буде. Поліцейські мають забезпечувати порядок, це їхній прямий обов'язок і навички у них такі саме, сказав голова Миколаївської О Д А. Він додав, що такі заклики зазвичай роблять люди, які бояться. Ці тезиси закинуті нам, але вони знаходяться підтвердження у людей, які, на жаль, бояться чи не хочуть об'єктивно відпускати своїх родичів, дітей, чоловіків, батьків. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.